Джонні Депп за гонорар зібрався їхати до Росії. Пропагандисти стверджують, нібито зірка Голлівуду погодився записати спільний трек з російським гуртом. Американський актор та музикант Джонні Депп зібрався приїхати до країни-агресорки. Принаймні так стверджують російські пропагандисти. Поїздка зірки Голлівуду до РФ запланована на осінь. Музикант нібито погодився випустити спільний трек із російським гуртом "ЯМОРЕ" за 370 тисяч доларів. Пропагандисти стверджують, що перемовини з Деппом велися від 2020 року і нарешті вони дійшли згоди. Всі ці роки ми спілкувалися в дусі «як життя». В 2020 році у нас з'явилася ідея записати спільну пісню. Ми закинули цю ідею менеджеру Деппа. Протягом 2 років велися перемовини. Все ускладнювалося тим, що Депп судився з Ембер. Рік тому, після перемоги в суді, мені написали, що він готовий приїхати, стверджують музиканти російського гурту. Також пропагандисти заявляють, що на Деппа чекає екскурсія Росією. За це він навіть погодився на менший гонорар, хоча спочатку йому планували заплатити більше грошей. Однак, чи це дійсно так, чи росіяни використовують ім'я Джонні Деппа задля своєї пропаганди, складно поки що перевірити. Американський актор наразі не давав жодних коментарів щодо поїздки до РФ. В Росії Депп був у 2018 році, коли виступав з гуртом Hollywood Vampires. Також відомо, що актор підтримує Україну, на яку вороже напала країна-агресорка Росія. Нещодавно на концерті гурту Hollywood Vampires на екрані транслювали кадри війни та український прапор. Окрім цього, Джонні Депп у 2014 році підтримував Революцію Гідності в Україні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!